Останній дзвоник. Скільки в ньому урочистості, спогадів, мрій і сподівань, радості і смутку, які ніжні почуття охоплюють душу, переповнює серце любов до життя, до своєї юності, до вас, дорогі вчителі.
Школа — велика дитяча країна. В ній відкривається білий наш світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ.
Добрий день, шановні учні, вчителі, батьки. Сьогодні я хочу привітати всіх, хто навчається, працює, мріє і вірить попри війну. Цьогорічний останній дзвоник звучить у часи боротьби і надії. Але й сьогодні нам є що святкувати: силу дітей, витримку батьків і відданість вчителів. Адже і під час війни ви всі навчаєтеся, мрієте, ростете. А я вірю в те, що саме ви є надією нашої країни. Нехай в кожен дім прийде спокій, а мрії зростають разом з вами. Зі святом останнього дзвоника, з вірою в перемогу і майбутнє.
Ми завжди маємо мрію потрапити туди, де живуть щасливі люди, без горя і біди. Та зараз розумієм, що 11 літ в Біляївськім ліцеї жили, не знали бід. Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, випускник — це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Весело дзвоник у школі дзвенить, лиш сльоза в очах мами бринить. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Весело дзвоник у школі дзвенить, лиш сльоза в очах мами бринить.
Ми будем пам'ятати прекрасних вчителів, які дали основи для нас бурхливо літ. Знайомі ніжні очі найкращої із мам завжди оберігають, слідкують тут і там. Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, випускник — це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Весело дзвоник у школі дзвенить, тільки сум розставання бринить. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Весело дзвоник у школі дзвенить, тільки сум розставання бринить.
Мої любі випускники, сьогодні я, як наставник ваших перших кроків у світі знань, відчуваю гордість та радість за кожного з вас. Сьогодні ви стоїте на порозі дорослого життя, і я пишаюся кожному із вас. Пам'ятаєте, як ми разом вивчали абетку, писали перші цифри, малювали? Я сподіваюся, що ви зберегли свою зацікавленість до навчання та й далі розвиватимете свої здібності. Крім знань, я впевнена, ви зберегли дружелюбність, доброту та турботу про інших. Хочу побажати кожному з вас здійснення мрій, досягнення поставлених цілей та успіху у майбутньому. Будьте завжди сильними, впевненими та відкритими до інших. І не забувайте, що ми, ваші вчителі, завжди будемо гордитися вами і завжди підтримувати вас на шляху до вашої мети. Дякую, що ви, мої любі, стали частиною мого життя, і вітаю вас зі святом. Мої любі діти, що так швидко перетворилися на мудрих та дорослих особистостей. У важливий для вас час бажаю, щоб ви ніколи не слідували чужим порадам, а дослухалися до свого серця та до своєї інтуїції. Будьте впевнені, ви варті більшого.
Дорогі наші випускники, ось і настав цей день прощання зі школою. В цей день закінчується безтурботне дитинство і починається відповідальне доросле життя.
Нехай у цьому житті у вас буде багато успіхів, звершень, досягнутих цілей і можливостей для розвитку. Бажаю вам сміливо йти вперед, не боятися перешкод і бути сильними. Тоді у вас усе вийде. Я у вас вірю. Щасливого вам майбуття!
Привітати сьогодні вас хоче дружній перший клас. Шкільний наш веселий дзвоник прозвенить для вас останній раз.
Колись настане мить через роки, і повернетесь до школи знову ви.
Сьогодні день щасливий і знаменний. Для вас останній продзвенить дзвінок. Він кличе всіх до школи поіменно, щоб провести останній ваш урок.
Для нас ще буде школа і навчання, і вересень щось хоче на шкільний поріг. А вам уже після про прощання, і під вами тисячу доріг.
Перший клас вам всім желає і здоров'я, і добра, щоб ви всі були щасливі і не знали горя і зла.
Дорогі мої одинадцятикласники, сьогодні особливий день, коли для вас звучить останній дзвоник. День, в якому переплелись радість і сум, хвилювання і надія. Ваш шкільний шлях був непростим. Ви навчались в той час, коли світ навколо змінився. Ваше дитинство і юність проходили не лише серед підручників, а й під звуки сирен, за екранами ваших гаджетів. Замість парт. Ви не просто здобували знання, ви дорослішали швидше, ніж мали б. Попереду новий шлях, і хай він буде мирним. Хай ті знання, які ви здобули, досвід, через який пройшли, стануть вашою силою. Не втрачайте віри в себе, в Україну, в добро. І пам'ятайте, ви покоління, яке змінює майбутнє. Двері школи завжди відкриті для вас, а я зберігатиму ваші спогади, ваші таємниці, усмішки, тривоги і надії. Зі святом, мої дорогі випускники! В добрий путь! Під мирним небом, з відкритим серцем і з незламною вірою.
Дорогі випускники, у цей чудовий день я хочу від всього серця привітати вас із закінченням школи. Ви пройшли надзвичайно важливий етап і сьогодні прощаєтесь з безтурботним життям. Попереду у вас самостійний шлях, здобуття професії, побудова власної сім'ї. Вірю, що ступите ви на цей шлях достойно. Ви майбутнє нашої країни, люди, від яких залежить, якою стане Україна.
Бажаю вам побільше оптимізму, натхнення та наполегливості. Нехай доросле життя буде сповнено нових можливостей, перспектив, блискучих ідей і успіхів. Бажаю кожному з вас знайти своє призначення, вибрати свою дорогу і свою справу, і що б не трапилось, не звертайте зі свого шляху. Нехай поруч з вами будуть люблячі люди і мудрі наставники. Нехай вам щастить, мої любі випускники!
Травень гілочку бузкову літу подає. В нашу школу початкову ми востаннє йдем. Нашій школі початковій кажемо прощай. Нас, дорослих, тільки в гості цих пір чекай.
Перший клас ми йшли несміло, нас вели батьки, а тепер в середню школу підем залюбки. Будем вчительку найпершу завжди пам'ятати, бо вона як сонце вчить і зігрівать.
Вчителька всього навчила і дала нам два крила. Дуже нас вона любила і в серця любов влила. Нічогісінько не вміли, як прийшли у перший клас. Поступово все учили, все виходить стало в нас.
Ким ми станемо, ще не знаю, далекий майбутній, але всі запам'ятаємо першу вчительку в житті.
Продзвенів шкільний дзвінок, був останній в нас урок, вже канікул пора, зустрічай, дітвора. Ми прощаємось вже час, буде добре все у нас, літа, щастя, тепла, щоб всім радість була.
Рік вже пройшов, вибір у нас, йдемо у коледж чи в 10 клас. Дивний міраж різних думок, о, щоб без помилок. Літа тепло, сонячний блюз, відпочинку безперечний плюс, навчання й життя, священний союз, путь завмирає знов.
Останній вже дзвінок, закінчився урок, і літа йде вже час, відпочиває. Марево, міраж, моменти і вояж, і вражень позитивних вам бажає. Останній вже дзвінок, закінчився урок, і літа йде вже час, відпочиває. Марево, міраж, моменти і вояж, і вражень позитивних вам бажає.
Продзвенів шкільний дзвінок, call me, вже канікул пора, зустрічай, дітвора. Продзвенів шкільний дзвінок, call me, літа щастя й тепла, щоб всім радість була. А-а-а.
Рік вже пройшов, вибір у нас, в навчальні заклади вступати час. Дивний міраж років шкільних, промайнув він в одну мить. Дитинства років, сонячний блюз, але перешкод я більше не боюсь. Нового життя священний союз, пульс завмирає знов. Останній вже дзвінок, закінчився урок, доросле ми життя вже відлітає. Друзі, вчителі, прощай шкільні роки, вас на все життя запам'ятає. Останній вже дзвінок, закінчився урок, і літа йде вже час, відпочиває. Марево, міраж, моменти і вояж, і вражень позитивних вам бажає. О, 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 о. О, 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 о. О, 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 о.
Ось і все. Спасибі, люба школа, бо промайнули довгих 11 літ, уроки і дозвілля, друзів коло, прекрасний чарівний дитинства світ.
Шановні наші вчителі, сердечна вдячність, наші милі, за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для нас.
Ну от і все, уже перегорнули підручників останні сторінки. І якось так раптово ми відчули, що лине час скоріше од ріки.
В школі ми зробили перші кроки в країну знань і перші відкриття. В пам'яті залишаться уроки, з якими ми підемо у майбуття.
Вдається час прощання. Ми опинилися в розлуки на краю. Нам зустрічати всі нові світання, та школу не забудемо свою.
Ми всі здоров'я, щастя вам бажаєм, бо стан душі не висловить слова. За все, чого навчилися і знаєм, сьогодні ми завдячуємо вам.
І цей останній дзвоник будем пам'ятати та мудрість вчительську й тепло долонь, бо тільки вчитель може віддавати любов свою і серденька вогонь.
Вчителі лишаються, і світлі класи, лишаються молодші школярі. Тут вічна юність, непідвладна часу, дитинство вічне у шкільнім дворі.
Батьків сказати хочемо ми слово і привітати щиро, від душі, подарувати вам слова чудові, найкраще прочитати вам вірші.
Ви ж нас, як пташенят, в гнізді зростили, давали дітям раду, як могли, і в наших душах сонце засвітили, і крила для польоту нам дали.
Ми дякуємо вам, батьки, за все уклінно. Нехай у вас в серцях любов живе. Життя біжить, як день і ніч невпинно, але добро вернеться в душі знов.
Папа, дитячі роки, і наша вчителька, і перші уроки. Тепер у світ широкий ми наче пташенята розлетимось. А вам даруєм квіти, у вашій пам'яті залишимось діти. І вже пора летіти, але на серці стало сумно чомусь. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підем до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль, на жаль. Папа, думки дитячі, і за науку ми вам будемо вдячні. Нехай серця гарячі ще раз постукають усі в унісон, бо нас вже не спинити, і треба вчитися по-новому жити. Невже ми були діти, шкільні роки минулися, наче сон. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підем до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль, на жаль.
Па-па, не час зітхати, хоч буду дуже за всіма сумувати і школу пам'ятати, найкращих друзів і весь рідний клас. Вперед, життю радіти, дорослі стали ми, вчорашні діти. Цей час не повторити, уже дитинство не повернеш назад. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підем до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підем до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль, на жаль.